Всім доброго ранку! І трошки інформації, щоб ви пороздумували цілий день у час Великого посту, бо знаю, що більших моїх читачів це християни, одні Української греко-католицької церкви, одні Об'єднаної Української православної церкви. Отже, тема гріх і злочин. Яка різниця? Гріх це порушення релігійної норми, а злочин це порушення законодавчої норми. За гріх людина отримує символічну плату у вигляду покути у церкві, це молитви або різні духовні практики. А за порушення законодавства у вигляді злочину людина може отримати штраф, покарання у вигляді громадських робіт, позбавлення волі та інші санкції. Дякую.